Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це 39-й випуск каналу, в якому продовжуємо розглядати зміну №2 до ДБН «Склад та зміст проектної документації на будівництво», який зазвичай називаю у своїх публікаціях і виступах букварем проєктувальника. Нагадаю, що до 2011 року, до прийняття закону України про регулювання містобудівної діяльності, склад, зміст і порядок розроблення проектної документації та її затвердження регулювалися єдиним документом, а саме державними будівельними нормами з відповідною назвою. Далі відбулося розділення цих норм. Питання нормативно-правового характеру відійшли до порядку розроблення проектної документації на будівництво об'єктів, який був затверджений постановою Кабінету міністрів, а нормативні питання лишилися у будівельних нормах. Головним, звичайно, при такому розділенні мало стати унеможливлення дублювання в обох актах одних і тих же норм, бо зміна їх в одному акті неминуче призводила до їх неузгодженості. Але з якихось причин низка норм залишалася і в порядку проєктування, і в державних будівельних нормах. Одна з них – визначення стадійності та кількості стадій проєктування. Хоча норма, як кажуть, на стику, все ж у ній є нормативно-правовий зміст, те, що проєктна документація має розроблятися за стадіями, так і виключно нормативно-технічний склад і зміст цих стадій. Зараз з цим зроблена спроба навести порядок зміною №2. Але спочатку були внесені зміни до порядку проєктування, які набули чинності ще в кінці лютого цього року, 2022. До внесення цих змін, про них далі, алгоритм визначення стадійності був такий. Визначався клас наслідків об'єктів, що входять до складу об'єкта будівництва. Залежно від класу наслідків та виду об'єкта будівництва, із варіантів, наведених у пункті 11.2 порядку проєктування, вибирався відповідний варіант стадійності і кількості стадій. Проте діяла норма, згідно з якою замовник та проєктувальник могли прийняти узгоджене рішення щодо зміни з кількості стадій або стадійності проєктування. Тобто приведені варіанти не були обов'язковими, що в принципі не дуже зрозуміло, бо будівельні норми обов'язкові до виконання.
Ще треба згадати, що при капітальному ремонті об'єктів допускалося здійснювати проєктування в одну стадію – робочий проект, незалежно від класу наслідків. А також були визначені випадки розроблення лише дефектного акту та вимоги до нього. Аналогічні норми були і в державних будівельних нормах. Після внесення змін до порядку проєктування залишилося фактично дві норми у цьому порядку, не рахуючи норму про дефектний акт, яка не змінилася. Перша з цих норм говорить про те, що проєктна документація може розроблятися в одну, дві, три стадії. Склад та зміст проєктної документації на будівництво за стадіями проєктування встановлюється ДБН, склад та порядок, склад та зміст проєктної документації на будівництво. А друга норма говорить про те, що замовник та проєктувальник приймають рішення щодо кількості стадій або стадійності проєктування об'єктів будівництва незалежно від класу наслідків чи відповідальності об'єктів. Все інше, тобто перелік стадій і їх наповнення, має визначатися державними будівельними нормами. Що тут неправильно? Все правильно. Але чи є новизна? Чим, по суті, відрізняється норма про те, що замовник з проєктувальником можуть змінити кількість стадій або стадійність проєктування, від нової норми, яка стверджує, що тепер і кількість стадій, і стадійність проєктування визначається незалежно від класів наслідків? Ну, не бачу відмінності. Поясню чому. Я вже говорив про це у попередніх випусках. Справа в тім, що для любого об'єкта будівництва має бути розроблена затверджувальна стадія. Це проект або робочий проект, тобто затверджувальна стадія робочого проекту. Щодо останнього робочого проекту, ну, не треба створювати ілюзії, це два в одному, тобто проект і робоча документація під однією вивіскою. Без затверджувальної стадії неможливо набути право на виконання будівельних робіт, а без наявності робочої документації, яка розробляється на підставі затверджувальної стадії, вести об'єкт в експлуатацію. Це контрольні точки. Таким чином, для любого об'єкта будівництва завжди розробляються дві стадії. Розмінною монетою на вибір замовника з проєктувальником залишається схвалювальна стадія – ескіз, техніко-економічне обґрунтування або техніко-економічний розрахунок. Це дійсно прерогатива замовника з проєктувальником, і вони мають і можуть прийняти рішення про необхідність розроблення цієї стадії. Але ця стадія точно потрібна, коли є намір виділити черги об'єкта будівництва і мати можливість проєктувати і будувати за чергами.
Ну так що, все без змін? І так, і ні. Зміною номер 2 до ДБН викладено у новій редакції пункт 4.6 «Склад та зміст проектної документації за стадіями проектування». Він на екрані. Здавалося б, якщо вже визначення кількості стадій і стадійності проектування віддано у руки замовника з проектувальником, то ніяких обмежень бути не повинно. Тобто, ті варіанти визначення стадій, які раніше були у порядку проектування і дублювалися у ДБН, мають бути вилучені. Як бачите, це не до кінця так. Дивіться. Проектування начебто в одну стадію, робочий проект, дозволено для всіх об'єктів і всіх видів будівництва. Чому начебто? Вже говорилося. Фактично це дві стадії під однією вивіскою. Плюс нестиковка з діючим поки що пунктом 11.3 порядку проектування, де сказано, що робочий проект в одну стадію може бути тільки для капітального ремонту об'єктів. То чому тоді для об'єктів класу наслідків СС1 передбачається розроблення фактично трьох стадій, ескіз і робочий проект, а це два в одному, а для СС2 і СС3 тільки двох, проект і робоча документація? Іншими словами, за задумом авторів, якщо він був такий, для комплексів, що складаються з об'єктів класу наслідків СС1, можна розробити стадію ескіз, виділити у ній черги і далі розробляти на кожну чергу свій робочий проект. А для комплексів з об'єктами класу наслідків СС2 і СС3 такий варіант вже не проходить. Треба розробляти повноцінні три стадії. І це ж будівельні норми, обов'язкові до виконання. А як же з правом замовника і проєктувальника визначати стадійність незалежно від класу наслідків? Знову конфлікт норм чи черговий лабіринт. Серед інших змін, внесених зміною номер 2 до розділу 4 ДБН «Загальні положення», варто звернути увагу на такі. Пункт 4.7 ДБН регулює питання розроблення проєкту підготовчих робіт. Зміною номер 2 він викладений у новій редакції. Обидві редакції на екрані, але процитую. Було. За необхідності виконання підготовчих робіт замовник повинен в завданні на проєктування передбачити розроблення окремого розділу проєктної документації, проєкт підготовчих робіт, склад та зміст якого визначається ДБН «Організація будівельного виробництва». Тобто розділ проєктної документації, але проєкт підготовчих робіт. Щось незрозуміле? Наче ні.
Тепер стало так. У разі необхідності виконання підготовчих робіт. Було за необхідності, тепер у разі необхідності. Обов'язковою складовою проектної документації є її окремий розділ «Проект підготовчих робіт». Теж розділ проектної документації, але проект підготовчих робіт. Ну, склад та зміст якого визначається тим же самим ДБН «Організація будівельного виробництва». Інформація щодо розроблення проекту підготовчих робіт зазначається в завданні на проектування. Скажіть, по суті, щось змінилося? Слово «повинен» замінили на обов'язковою складовою. Можна іще декілька варіантів редакції цієї норми скласти. А як на мене, то попередня редакція зрозуміліша і чіткіша, бо конкретно встановлювала відповідального за її дотримання. Але не дано відповіді на питання, які ставилися у випуску номер 29 «Бумеранг підготовчих робіт». Зокрема, коли розробляється і деталізується, легалізується, перепрошую, тобто затверджується проект підготовчих робіт. Він самостійний документ чи у складі якоїсь стадії проектної документації, бо називається, як я вже казав, розділ проектної документації. І якщо не дати чіткі відповіді на ці питання, тоді виникають сумніви у можливості і доцільності набуття права окремо на виконання підготовчих робіт. Який сенс набувати таке право, якщо можна відразу набути право на виконання будівельних робіт, яке дає право і на виконання підготовчих робіт? А поки невідомо, як затверджувати проект підготовчих робіт, питання залишається щодо набуття окремого права на виконання підготовчих робіт. Хотілося б, щоб зміна відповіла на ці питання, але поки що так не сталося. Ще варто сказати про таке. Якщо не всі проєктувальники, то більшість знає про норму, викладену у знаменитому пункті 4.8 ДБН. Вона про випадки, за яких має відбуватися коригування проєктної документації у разі введення нових нормативних актів або змін до них. Детальніше про неї було розказано у випуску номер 28 у контексті контролю тривалості будівництва. Погодьтеся, що норма має такий яскраво виражений нормативно-правовий характер і відразу мала би бути у порядку проєктування. Але це було зроблено тільки у 2019 році, коли до порядку проєктування було додано новий пункт 15.5.
Його редакція на час введення помітно відрізнялася від норми пункту 4.8 ДБН. І хоча зрозуміло, що потрібно було керуватися нормою порядку, вилучення цього пункту 4.8 з ДБН було очевидним. Що, власне, і зроблено зміною номер 2. Тут питань немає, все правильно. Зміною 2 також вилучено норму щодо проєктування експериментального будівництва. Хто не знає, то це наслідок втрати у 2019 році чинності положення про експериментальне будівництво. І на завершення огляду про ще один цікавий момент. У порядку проєктування є такий любий для контролю контрольних органів пункт 10, який звучить, вірніше звучав до лютого цього року так. Склад та зміст проєктної документації об'єктів будівництва на всіх стадіях проєктування визначаються, склад та зміст, згідно з будівельними нормами і мають бути достатніми для оцінки проєктних рішень та їх реалізації. Хто визначає цю достатність? Нерідко цей пункт використовувався як з неблаговидною метою, як останній доказ королів при розгляді питань набуття права на виконання будівельних робіт. Адже пункт оціночний, комусь достатньо, комусь ні. Давно вже потрібно було привести його у якісь контрольовані форми, якщо це взагалі можливо. Бо оцінити достатньо чи ні проєктних матеріалів можна тільки при реалізації проєкту. Тому що найменше збентеження викликає фактичне дублювання цієї норми відповідно до зміни номер 2 у пункті 4.2 ДБН. А саме, графічна частина проєктної документації виконується в обсязі та із рівнем деталізації, достатнім для оцінювання змісту та якості проєктних рішень та виконання будівельних робіт. Ну, зрозуміло, що проєкт – це передусім графічна частина, креслення. Що стосується пункту 10 порядку проєктування, про який вже згадувалося, то він більше є складовою державних будівельних норм, а не нормативно-правового акту. Але зараз він суттєво доповнений нормою про те, що має зазначатися у проєктній документації. Якщо переглянути ці позиції, то це ніщо інше, як вихідні дані, які першою позицією зазначаються у додатках до ДБН для відповідних стадій проєктування. Яка мета такого доповнення? Ось такі нові лабіринти. До зустрічі! Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, буду радим і вдячним. А поки що шукатиму нові лабіринти.